Під час глобальних переговорів питання стоять і стоїть зараз, ще не втрачено до кінця, це питання розблокування глобальних проблем. Чому? Чого? Глобального конфлікту, який може переростати навіть в ядерний. Всі країни-учасниці, Російська Федерація, відповідно, країни НАТО, країни Великої Сімки, більшість з них мають ядерний потенціал. Це аргумент для переговорів. Другий аргумент надзвичайно потужний – це незалежність, територіальна цілісність кордонів. Кордони не тільки України і Крим, зокрема, але самої Росії. Ви знаєте, ми вже всі говорили вчора і всі дні. Це, в першу чергу, умовно, Калінінградська область, Східна Пруссія, це Сахалін, це Курили, це проблеми з Китаєм, це проблеми із країнами Кавказу, Середньої Азії. Але це проблема і багатьох країн світу. Це загальносвітова проблема. Я ще більше скажу, як розвідник, досліджуючи всі процеси, ведучи велику роботу на світовому рівні, визначаємо, що ні один територіальний конфлікт не завершався мирно. Завершався, як правило, або регіональним конфліктом, або війною. Це також потужний аргумент для того, щоб ми сіли на стіл переговорів на такому рівні по Криму. І друга складова для Росії – це, зрозуміло, економічна, енергетична залежність. Падіння тільки по нафті, газу, я не говорю про інші чинники, на 30% – це потужний удар по економіці. На протязі півроку Росія практично втратить всі перспективи економічного розвитку, а це розвал Росії. Тому на такому фоні ми можемо рівно говорити, і в першу чергу перші гравці першого рівня говорити про те, що давайте зупинимося по Криму. Зупинимося, нормальна система навіть після проведення референдуму. Є і в міжнародному праві, і в юриспруденції поняття двосторонньої реституції. Якщо конфлікт колосальний, він зайшов в глухий кут, ми повинні вийти на модель зупинитися. Зупинити ескалацію військову. Відповідно, другий етап – відвести війська на вихідні позиції, зупинити реалізацію референдуму. Росія сьогодні заявила, що їй треба 2-3 тижні для реалізації права, як умовно в лапках, на самовизначення Криму і введення Криму в склад Росії. Я просто скажу, порушення і російського законодавства. Вони вже намагаються розглядати Крим як окремий суб'єкт державотворення, тобто незалежна держава, яка вже незалежно від позиції України входить відповідно в склад Російської Федерації. Хоча по всім законодавчим актам Росії обов'язково, якщо входження якоїсь території, треба погодження тієї країни, до якої належала та територія. Це умовно, якщо йти навіть по цій схемі, це погодження із Верховною Радою України. Це ігнорується. Відповідно, це ще один привод до дестабілізації.